На передовій чергове загострення. Наприкінці минулої доби бойовики активізувалися уздовж усієї лінії розмежування. Знову застосовують заборонену зброю. Є травмовані серед мирного населення. Поблизу села Новоолександрівка Попаснянського району під час ворожого обстрілу поранено сімдесятирічного чоловіка. Про це повідомила у Фейсбуці прес-секретар поліції Луганської області Тетяна Погукай. Минулої доби на Донецькому напрямку найбільше обстрілів було на ділянці фронту Кам'янка, Авдіївка, шахта Бутівка. На Луганщині бойовики стріляли по Троїцькому. По українських позиціях бойовики з важких мінометів випустили три десятки снарядів. Гриміла заборонена зброя і на Маріупольському напрямку.
Основні бойові дії тут розгорнулися після двадцятої години. Під вогонь ворожої артилерії калібром сто двадцять два міліметри потрапили Лебединське та Водяне. Близько двадцять першої тридцять бойовики відкрили вогонь з мінометів по житлових кварталах Водяного. Втрат серед цивільних, на щастя, не було. У Широкиному та Павлополі бойовики використовували виключно стрілецьку зброю.